Ще один шахед заходит со стороны Шевченковского района.
Главное, что детки эвакуированы, слава богу.
Все нормально. Та да.
Дітки всі живі, здорові.
Всі живі, всі живі, всі. Дуже тільки діти. Саме перенервничали дуже за дітей. Ми з дітьми почали зразу всіх дітей туди вниз у підвал. Все.
А дітки перелякані, було страшно.
Ну, плакали дуже, дуже.
Детский сад.
Ну, садик, ну плакав дуже.
Скільки рочків діткам там було?
5, 3, 4. Ну, маленькі. Зараз нічого, тільки так трошечки. Трошечки нерви. А так нічого, нормально. Держимось. Все буде добре. Вже все позаді.
Було влучання трьох шахедів, пряме влучання в будівлю приватного дитячого садочка. На цей час, коли було влучання, перебувало 48 дітей і вихователі, звісно. Своєчасно пролунала повітряна тривога, і діти всі були в підвальному приміщенні. Це було найпростіше укриття, що рятувало життя всім дітям. Наслідки ви бачите, що вщерть зруйнована будівля дитячого садочка приватного, офісне приміщення. Крім цього, постраждали 6 житлових будинків, які розташовані поряд з цією будівлею. Що стосується загиблих і поранених, то на теперішній час ми, на жаль, маємо одного загиблого працівника нашої комунальної установи. Крім цього, маємо 6 людей, які отримали поранення і важкі поранення. Він перебував біля цієї житлової будівлі. Тут працював бушер, вивозили сміття, листву і, на жаль, такий випадок, і загинула людина, наш працівник.
Це мій офіс тут. Я приїхав до офісу. Сидів в машині, писав сповіщення і прилетів дрон. Да, машина в решето. А от ви можете побачити, в якому стані моя машина. Осколки всюди навколо мене. Ну, це мене зберіг Господь, сьогодні мій другий день народження.
Ми були в цьому приміщенні на конференції. У нас в підвальному приміщенні проходив захід, і в підвальному приміщенні вибило вікна.
Ми почули перший приліт, потім через декілька хвилин вийшла на вулицю, був другий приліт і побачила, що якби моє авто пошкодилось. Дуже засмучена, дуже шкода, що стільки постраждалих. Це жах, просто жах. Я не мешканець міста, я мешкаю поза містом в Харківській області, і тому я не звикла зовсім до прильотів. Я перший раз.
На момент прильоту так було четверо людей в приміщенні, і відповідно ми відразу перейшли в укриття після першого прильоту.
В деяких в укритті не наших колег, але в інших фахівців, там в одної дівчинки стався трошки як панічна атака, але ми її заспокоїли. З нами була жінка, яка проходила в тому числі навчання, і відповідно вона її заспокоїла. І слава Богу, ми цей момент пересиділи, тому що перша реакція в деяких людей була швидше виходити на вулицю, а це було дуже важливо, щоб не виходити на вулицю, бо якщо знаходитеся в укритті чи за двома стінами принаймні, є ключове, що ми бачимо по машинам, що ключове – це уламки, які летять. І відповідно ми бачимо всі пошкодження, вони фактично майже всі нанесені не тільки шахедами, але й уламками. Отут цей простір був відкритий за підтримки ПРООН. Це є хаб стійкого бізнесу. Тут постійно Офіс реформ Харкова проводив постійно різні заходи. Звичайно, що з урахуванням мер безпеки, відповідно, спускалося відразу укриття. Тут дуже гарне укриття дореволюційне. Цей терор посеред біла дня та цивільна, зовсім цивільні будівлі, жодного військового. Це терор проти мирного населення Російської Федерації.